Доброго дня, мене звати Анжеліка Малишева, я рада вас вітати на своєму каналі, я є практичним психологом. Маю диплом про вищу освіту психолога як бакалавра, так і магістра. І сьогодні я хочу запросити вас у подорож. В цьому місяці ще лютий, і через кілька днів це вже буде березень, 8 березня, жіноче свято. І мені хочеться дуже поєднати ці два свята і присвятити всім жінкам маленьку подорож до себе, до відкриття феномену любові до себе. Кожного тижня ви будете отримувати відео на каналі, воно буде публікуватися. Ви можете його відкривати, послухати інструкцію, що варто зробити. І, звісно, під описом відео буде документик, щоденничок на кожен день з кількома питаннями або з маленькою вправою, яку варто зробити. І вони вам будуть допомагати розуміти нові відтінки любові, яка вона є, що це, і яка любов притаманна саме тобі. Нам часто здається, що те, що ми бачимо по телебаченню, в якихось реаліті, або просто переглядаючи якісь кінострічки, або читаючи книжки, от там ідеальна любов. Але та ідеальна любов, яка там описана, яка там представлена, вона ідеальна саме для тих, хто її створював, і тих, хто її описує і ділиться своїми переживаннями, почуттями. А яка вона для тебе? Що тобі притаманно, що для тебе важливо, які акценти розставляєш ти у своїх стосунках з собою, з іншими, з соціумом, зі всесвітом? Тому запрошую тебе розбиратися разом, що для тебе важливо. Я теж доєднаюся до цього умовно марафону, хоча це не марафон, це програма. І буду разом з вами, дівчата, виконувати кожну вправу, бо я хочу знову подивитися, що змінилося в моєму житті. А чи розумію я щось інакше, чи, можливо, на якісь питання в мене змінилися мої погляди, тому що з кожним роком, коли ми стаємо старшими або щось трапляється в нашому житті, ми проходимо якісь виклики, отримуємо якийсь новий досвід, і ми розуміємо, що деякі цінності, вони можуть змінюватися, ставати більш пріоритетними або навпаки ставати менш пріоритетними. І це також буде змінювати наш погляд як на життя, так і на себе, і на розуміння того, чого хочеться від цього життя.
Візьми, будь ласка, блокнотик, який тобі подобається. Візьми ручку, яка тобі подобається. До речі, коли будеш обирати блокнотик або зошит, неважливо, що це буде, якої якості цей блокнот? Як він виглядає? Чи зручно тобі писати в якомусь дуже красивому блокноті? Ну, от, який, от ти так береш, і в тебе так серце тріпоче, ти так, така краса. І якщо тобі важко, швидше за все, коли ти була малою, то батькам було б, або навіть вчительці в початковій школі було притаманно брати зошит і отак видряпувати звідтіля ці сторінки. І може скластися так, що тобі наразі дуже важко писати щось в красивих блокнотах, бо тобі там вбили в голову, що замість того, щоб щось писати, ти робиш каляки-маляки, і почерк у тебе курка лапою, і все таке інше. Посилай усіх цих, хто тобі цю говорив, і воно в тебе залишилося в твоїй голові. На куди кіногори збирать помідори, обирай той блокнот, який тобі подобається, обирай ручку, яка тобі подобається, і неважливо, який в тебе почерк, як ти пишеш. Хоч ногою пиши, хоч лівою рукою, якщо ти правша, хоч правою рукою, ти будеш там писати так, як тобі заманеться, тією мовою, якою тобі заманеться. Тобі можна все. Пам'ятай про це, будь ласка, моя мила. З чого ми почнемо? Запиши кілька відповідей на питання. Що для мене означає любов для себе? Що для мене означає любов для себе? Якщо тобі буде цікаво, в попередніх відео є тест Юнга на 16 слів, ти можеш його відкрити, виписати собі вверху слово «любов», пройтися за інструкцією, яка там наведена, і ти зможеш йти до того, а любов для тебе це що на глибинному рівні. Спробуй, можливо, якісь іще нові акценти для себе побачиш. Чи була я навчена любити себе в дитинстві? Який приклад ти бачила? Тут можна пригадати це. Які дорослі тебе оточували? Як вони проявляли любов до себе один до одного? Чого вони тебе вчили?
Чи можу я сказати, що зараз люблю себе? І дуже часто люди просто можуть написати відповідь так або ні. Тому тут є інше уточнююче питання, яке продовжує це третє питання. Обґрунтуй, будь ласка, свою відповідь. Якщо ні, то чому? Якщо так, то чому? Дай собі час на роздуми, там, півгодини або годинку, або навіть якщо це півдня в тебе займе. Можеш відкласти блокнот, сходити, подумати, я не знаю, там, готувати щось і впродовж готування розмірковувати над цими питаннями. Це нормально. І потім, коли будеш готова, можеш повернутися до блокноту і записати відповіді. Також я б хотіла тебе попросити, щоб впродовж тижня, от з того дня, з якого ти побачила відео, неважливо, коли воно було опубліковано, з першого дня, коли ти передивишся це відео, ти відраховуєш для себе один тиждень. Звертай увагу на свої думки, на те, як ти говориш про себе, які слова ти для цього використовуєш, як ти реагуєш на помилки. Якщо ти щось робиш і в тебе не виходить, яка твоя перша реакція? Коли в тебе якісь складні моменти, то яким чином ти себе підтримуєш? Що ти робиш для цього? Щоб себе стабілізувати, щоб себе не знецінити і не скочуватися в емоційну яму. Які способи підтримки для тебе важливі? І чи притаманно тобі говорити щось хороше собі? Не знаю, якісь компліменти, хвалити себе. Якщо ти себе хвалиш, то як? Це лише слова, це якісь дії, чи що? Я не буду тебе закликати піти собі щось купити, а якось себе побалувати, бо не хочу, щоб в тебе потім розвивався шопоголізм. Ти маєш вирішити сама, що для тебе пріоритетно, бо для когось реально, щоб себе підтримати, потрібно сходити і щось придбати. І це непогано, але це просто розтиражована стратегія поведінки фільмами, тому що це вигідно великим компаніям, коли ти йдеш і щось купуєш. А чи тобі це справді подобається, бо, можливо, тобі просто достатньо сісти на балконі, випити склянку какао з дитинства, яке варила тобі твоя матуся або бабуся з якимись спеціями, з купою шоколаду, хто знає. Або, можливо, тобі просто класно посидіти, закутавшись в плед і почитати книжку, або подивитися якийсь журнал, або просто посидіти в тишині 5 хвилин, щоб ніхто не трогав, і ти медитуєш. Що тобі важливо?
Інколи ми можемо ловити себе на тому, що ми відчуваємо такий певний негативний голос всередині. Я знаю, що деякі люди, коли вони думають, то в них думки не картинками, а голосом. І це дуже важко зупинити цей голос. І от якщо цей голос час від часу починає тобі розказувати про тебе в негативному ключі, в негативному контексті, це треба шукати, яким способом для тебе буде найекологічніше ці думки румінації, цей голос зупиняти, щоб він переставав тебе критикувати. Це ваш внутрішній критик. Час від часу він нападає на кожного і такою маленькою ложечкою виїдає твій мозок, знецінює тебе. Можна виписувати ці думки в щоденник, ці негативні думки, але пам'ятати, що ти не твої думки, ти більше, ніж твої думки. І інколи вони можуть бути негативними, і інколи потрібно з ними побути. Але 3 хвилини, 5 хвилин. Потім ставити точку, закривати двері і все, продовжувати своє життя так, як тобі комфортно, спираючись на те, що для тебе важливо, що тобі потрібно. Не застрягати в негативі, це дуже важливо. Буде класно, якщо кожного дня ти будеш знаходити для себе 5 хвилин і виконувати достатньо просту вправу. Ти можеш закрити свої чарівні оченята, зробити вдих і видих глибокий. Треба, щоб ти животом дихала. І після видоху ти відчуєш, як твої м'язи починають розслаблятися, і запитай себе, як я себе зараз почуваю? Що я відчуваю? Може статися так, що відповідь, яка прийде до тебе, тобі не сподобається. Прийми її, якою б вона не була, позитивною, негативною, нейтральною.
Зафіксуй, як ти себе відчуваєш. І зрозумій, що наразі, на тут і сьогодні це твоя точка А, це саме так. І я сподіваюся, що з кожним тижнем, коли ти будеш виконувати цю вправу час від часу, в тебе щось буде змінюватись, і ти будеш помічати ці зміни. Потрібно взяти дзеркальце. А я взяла маленьке, можна велике дзеркало, яке є. А дивитися в нього, наприклад, 2 хвилини, 3 хвилини, в залежності від того, скільки вийде. Потрібно дивитися собі в очі, в дзеркало і спостерігати. Через деякий час ти відчуєш, що в тебе наскакують якісь емоції, як табун коней. Відслідкуй, як тобі бути з собою, тими емоціями, які тебе захоплюють. І що б тобі хотілося сказати собі. Буде класно, якщо мінімально хоча б 2 хвилини в тебе буде знаходитись на себе. Це можна робити впродовж дня, зранку або ввечері, або вдень, неважливо. Ти сама обираєш для себе час. Але відповіді на ці запитання, будь ласка, записуй в свій блокнот. Це буде ніби твій щоденник, щоденник твоєї рефлексії. А, до речі, я знаю, що деяким людям вправа з дзеркалом дається дуже важко. І їм дуже важко на себе дивитися. Це нормально. А в такому випадку просто поклади свою руку на серце, закрий очі і дихай повільно, відчуй своє тіло, а помічай свої відчуття. І через деякий час, можливо, не через 2 дні, можливо, через тиждень, можливо, через 3 тижні, спробуй знову час від часу повертатися до практики з дзеркалом, поки вона в тебе не вийде. А якщо не можеш з дзеркалом, до тих пір просто клади собі руку на серце і відчувай так.
Я хочу, щоб ви пам'ятали, що ви не одні на цьому шляху. Як мінімум одна людина точно буде з вами, бо я буду проходити цю програму разом з вами, буду виконувати всі вправи точно так само, як і ви. Але я знаю один феномен, що коли одна людина виконує, точно буде результат, але чим більше людей одночасно виконують якісь дії ті ж самі, ефект в геометричній прогресії росте. І інший момент, коли група щось робить, важче припинити. Коли ти розумієш, що я роблю сама, я можу зупинитися в будь-який момент, і нічого страшного. Але коли ціла група щось робить, то ще хтось окрім тебе, зачканути не так легко. І припинити щось робити також не так легко. Якщо під час виконання цих вправ в якийсь момент ти себе відчуєш, що тобі складно, дозволь собі просто бути. І любов до себе, вона не з'являється так. Це подорож кожного дня. Якісь маленькі кроки до себе, до пізнання себе, до розуміння, чого хочеться саме тобі. Не того, що там в соціальних мережах транслюють і де розказують, як тобі потрібно жити, а що важливо саме для тебе. Переглянь, будь ласка, опис під відео, там ти знайдеш файл, де на кожен день будуть якісь певні завдання. Роздрукуй їх або просто відкрий, перепиши ці запитання в свій гарний блокнотик і відслідковуй. Перший тиждень – це дослідження твоєї точки А, з чого все починається. Я дуже рада, що ти доєднуєшся до цієї подорожі разом зі мною. Я сподіваюся, тобі ця подорож буде до вподоби. Мені дуже цікаво побачити, наскільки кожен з вас зміниться по завершенню програми. Обіймаю кожну. Бувайте. Бережіть себе.